Ми переїхали з України в Німеччину, очевидно, через російську агресію, через війну, а не тому, що нам подобаються усміхнені чуваки на ведінгу. І моя сім'я тотально, тотально вдячна Німеччині, людям, уряду за те, що вони прийняли нас, тому що тут ми відчуваємо себе в безпеці. Ну, я, звичайно, не кажу про Нойкьольн, але в безпеці. Да. І тут максимальна от небезпека для мене – це мої ж діти. От я одного разу захворів, тому що мій старший син чхнув в рота. Просто чхнув в рот, ну, спеціально дочекався, поки я розкрию, щоб прям вірус в альвеоли покласти. Ну, і я це прийняв, типа, ну, тепер це моє життя, тому що я знаю, що це звучить ніби перші кроки на шляху до того, щоб я став зіркою букаке порно, але я просто, що мені було робити? От, які у мене були варіанти? Помститися, типу, просто Ні, я не можу. Ну, це ж мій старший син, він може вже, йому 5, він може формулювати речення. Він розкаже. Якби молодший, ну, можна було б... Життя батька маленьких дітей – це карусель прийняття. Ти просто, от, мені чхають в рот, окей, да, окей. Да, тепер я торкаюсь гівна іншої особи. З цього дня окей, хорошо. Да, я місяць шукав 4К юзаний телевізор, щоб на ньому дивитися Paw Patrol. Да? Сраних собак на машинках, клас. Клас. Я навіть прийняв те, що я тепер сплю в блоці. І от знаєте, верхній блок, от як Mortal Kombat, от я в ньому сплю, тому що, ну, мене пиздять. От прямо вночі моєму молодшому сину йому сниться, що він завжди Лю Кен. Я тільки так, я думаю, справа в тому, що він спить половину ночі в своєму ліжечку, потім прокидається, він там зовсім один, нікого пиздить ногами, приходить до нас. Діти, я обожнюю своїх дітей, я дуже люблю своїх дітей, але є прикол з дітьми. Все, що вони роблять, це круто, весело, але коли ти це згадуєш, не одразу, типа ти в моменті ти ніколи не подумаєш, типа, <laughs> ти такий, типа, ну, як тобі не спало на думку, що прикольні камінці не можуть бути м'якими і воняти гівном? Ну як?
Як, ну, просто ця ідея. Ну, і ще прикол у дітей, коли вони все мають тобі показати прям просто в сітківку. От вони... І ти не думаєш в цей момент, як смішно це. Ти думаєш, у мене в очах глисти, супер. А є в залі люди, у яких теж маленькі діти, да? Що ви тут робите? Як? Як вам вдалося не бути зараз вдома, зайнятими? Ти тримаєш щось, спустошення, я не знаю. Знаєте ж цей момент, коли ти тримаєш щось розбите, що ніколи не буде цілим, дивишся, ну, типа шлюб. У нас, ні, насправді, діти – це дуже круто, але дійсно є от штуки, які треба приймати. От ми з дружиною прийняли те, що от ввечері все, що пов'язано з сексом у нас, має бути в цілковитій тиші, от просто в мертвій тиші, тому що у наших дітей є своя кімната, але в них є хороший слух і чомусь відсутнє бажання, щоб наша сім'я ставала більше. І вони всіма способами заважають. І тому, да, ми маємо все робити так, ніндзя style, знаєте, щоб діти не відчули вайб розмноження, інакше вони прийдуть. Якось ми от з дружиною, ну от, обіймалися, як чемпіони просто обіймалися. Я велика ложечка, вона маленька, і вона бере мою руку і просто мовчки починає облизувати мені пальці. І це приємно, і це приємно, я раджу спробувати. Не обов'язково з моєю дружиною, ви можете вибрати собі іншу персону, там, кому що подобається, собаку, грейпфрут, що подобається, я не засуджую. Сенс в тому, що це приємно, це приємно. А я в той момент не можу, знаєте, не можу завестись, тому що я знаю, що 15 хвилин тому цими самими пальцями я мив срату жопу своєму молодшому. І я не думаю, господи, як це прикольно, як це приємно, майже грейпфрут. Да? Я думаю, єдина думка. Сказать? Ну просто, ну, розумієте, на шальках терезів у мене були прикольна історія і основний інстинкт. Просто та штука, яка штовхає молодих людей на уроки гітари. І от я такий, я, звичайно, розказав. Я розказав. Вперше відчув, як вираз обличчя міняється зсередині голови. Знаєте, я, звичайно, намагався відмазатись, типу, о, ти що, це ж прикольна історія, буде стендап, більше стендапів, більше донатів. Я обожнюю, зараз найулюбленіше моє заняття в Берліні – це це. І у мене один екс-співробітник мій дізнався, що я в Берліні, і він такий мені пише: Льоша, ти що в Берліні? Там же забагато геїв. Я такий, ну, типа, вивалюється, що, ну, що означає забагато? Ну, типа, якийсь ліміт. Я дав йому ще кілька хвилин, щоб він дописав, типа, після того, як ти приїхав, знаєте, ну, щоб... Тоді б це було смішно, а він нічого не написав, стало сумно. І я такий, типа, а ну, сформулюй проблему, типа, давай, в чому прикол? І він такий, ну, а раптом твої діти побачать. Я такий, і сплутають з папиними співробітниками, що ти? Що ти хочеш, чувак? Ні, я насправді обожнюю Берлін, мені дуже подобається в тому, що Берлін вчить приймати чужий комфорт. Типа, якщо ти такий ідеш, бачиш людину, яка якось дивно виглядає, і в тебе з цим проблеми, то ти ідеш нахуй просто, <laughs> знаєте, окей. Я насправді обожнюю те, що іноді дивишся на людину, і тобі здається, що їй прям от зранку вона встала і рандомайзер підбирав їй все. Типа, ну, знаєте, штани, футболку, хобі. От дуже багатьом наркоманія попадається, але не знаю, там в чомусь проблема. У мене недалеко від дому є служба, яка видає наркозалежним якийсь замінник наркотиків. І вони там черга, періодична черга, і вона вся російськомовна, ця черга. Я не знаю, в чому прикол. І я думаю, я впевнений, що 75% цієї черги не були наркозалежними до того, як вони встали в цю чергу. Просто вони такі, щось дають. Якщо пощастить навіть на лопаті. І знаєте, вони такі... Я розповів цей прикол про рандомайзер своєму другу, і він такий, типу, каже, а у мене на районі, походу, рандомайзер сламався, і дуже багатьом попався хіджаб. Я такий, ну це ж теж нормально, це теж треба сприймати. У мене діти ходять в садочок, і там було об'ява, ну, листочок такий, що якщо у вас в вашій культурі є якісь дати особливі, є якийсь особливий одяг на ці дати, не комплексуйте, приходьте, тому що діти мають знайомитись з тим, що є розмаїття культури, і вони це мають сприймати, тому, звичайно, вдягайтеся, приходьте, приносьте, але жодних російських прапорів. Ну.
Останній я дописав, ну просто просилося. Мої діти ходять в садочок, це стандартний садочок, як в усіх країнах, коли ти зранку здаєш дитину, а ввечері забираєш велетенську зелену саплю, просто вона складається. І там, в цьому садочку, папи, от вони чомусь дуже дорослі, дуже дорослі. Я дивлюсь на них і здається, що вони чекали останній рухомий сперматозоїд, щоб зачати. От просто настільки. І через це от мого сина його питають, старшого, питають, у тебе такий молодий папа, а скільки йому років? І я, якщо чесно, я так трішки заклопотав, тому що, блін, чуваки молодці, я теж так хотів, якби знав, що так можна. І я думаю, я відрощу вуса, щоб мужність. От. І відростив, тепер от у мене є те, що моя дружина називає щось нахуй здохло, от, але і я знаю, що я схожий, от з цими вусами я дуже схожий на людину, яку може зацікавити серйозно от віконна рама, яку хтось викинув на смітник, і я такий, типу, знаєте, оце я, ну, я розумію. І спрацювало, насправді спрацювало. Мого сина перестали питати те питання, почали питати, типу, а це дядя точно твій папа? Ну, то всі ж знають, що з такими вусами в комплекті йде фургон для гвалтування. От просто він має бути. Ну, або, знаєте, пакет з відрізними пенісами в холодильнику є. Ну, і мені це подобається. Ну, не П. Такий фльор тайни. От мені подобається, скажімо так. Ну, без вусів, я коли почав їх відростити, я без них, ну, мені було 12. Типу, я зараз, я відчуваю, що я вже доросліший. Мене на от день народження, який в минулому році був, я зрозумів, що я вже поважна особа, тому що мене привітали в Вайбері. Хто не знаєте, Вайбер – це така тюрма для всіх переписок, в яких ти не хочеш приймати участь. Там от чат під'їзду, там де такий, хто наплював і фотки. І ти такий, ну, блядь, я... Спочатку тебе вітають в Вайбері, потім в тебе в Вайбері є прям переписки, і потім ти такий дивишся, ні, ікона з бльостками. На спас.
Я в когось потрапив, типу. А що вам більше подобається? Бльостки чи голуби? От тут і те, і те, а там було кошеня, яке підморгує ще таке. Все, це бінго. От, і, коротше, мені прийшло повідомлення, я прочитаю, коротше. От, вітаю з днем народження, щиро бажаю щастя і здоров'я. Я такий думаю, ну, хто це такий щирий у нас? І читаю переписку вище, у нас там була переписка. І ось перше повідомлення. Нащо ви вказали на кабанчики суму, яку мені заплатили? Треба було менше. Тепер виходить, що я купив герметик за свої гроші. Жлоб. Я відповідаю тоді. Вибачте, ви не попередили, можу різницю перекинути на картку. Він пише, не треба, пішов нахуй. Наступне повідомлення. Вітаю з днем народження. Щиро бажаю здоров'я, <laughs> щастя і здоров'я. Ну, я йому відповів іконою, звичайно. Думаю, ми тепер друзі. Дякую, це був Льоша Ральніков.